Капеланське благословіння на 2 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова, які, в принципі, ми знаємо, ми чуємо їх. Це від слов своїх або виправдаєшся, або від слов своїх, або буде засуджений. Якщо задуматися, а що говорить Господь нам, коли це так кажуть? Від слов своїх засудишся, або від слов своїх виправдаєшся. Перед тим Він каже, що чим переповнене серце твоє, ти це і будеш говорити. І говорить про те, що якщо добре дерево зростає, то вона дає добрі плоди. Якщо зле дерево зростає, то воно дає злі плоди. І не може бути злий плод з доброго дерева, а добрий плід з злого з дерева. Він говорить про те, що слова – це як дзеркало, дзеркало нашої душі. Бо по плодам їхнім дізнаєшся, хто вони. Це є продовження тієї розмови, що виявити зло можна по зовнішнім словам навіть, не тільки справам. Бо серце зле і слово зле і видає, а добре серце і добре слово видає. І це дзеркало працює і в словах, і в справах. Ми говоримо, поміняємо своє слово. Ніколи зла людина своє слово не поміняє. Воно завжди буде підступним. Воно буде видаватися, або вона захоче його видати за добре, але все одно воно буде зло. Бо слово працює з справою. І навпаки, справа видається словом.
Але таке застереження ми чуємо і думаємо, що наші слова – це, ніщо, та сказав пусте. Але саме Господь і говорить, що від пустого слова буде засуджений, бо воно пусте, бо воно те, в якому немає наповнення. А те, що немає наповнення, ніщо. Тобто дзеркало видає людину. Це приблизно, як ми говоримо, що ім'я людини. Ім'я – це те зеркало тої людини. Іноді ми кажемо, поклади гроші на ім'я такого-то. Це відображення суті. Дзеркало. Як ім'я, так і слово, яке він говорить. Що він говорить? Що за цим словом діється? Ісус, коли говорив слово, воно завжди було наповнено силою. Це помічали і люди, і фарисеї, що він проповідував силою. Тобто за словом була сила, тобто яка наповнила кожне слово. І це відображало самого Ісуса. Саме по цьому люди повинні були його розпізнати як Христа, тобто Месію, який повинен був прийти, Сина Божого, якого вони очікували. І Господь нам передає саме таке, бо здатність у нас є, бо ми створені за образом подобою Божою, саме бути, щоб за нашим словом, слово наше було добре і слово було наповнене силою. А це означає, що наш внутрішній устрій був відповідним, сам по собі добрим. Тобто добре дерево зросло, і воно видає добре слово. Це про нас, про наш внутрішній стан. Бо саме про те він говорив і ті слова, що все те, що входить в людину, не опоганює її, а лише те, що виходить, може опоганити. А це означає про серце, яке воно. І оте слово, яке виходить погане або пусте, опоганює людину. Бо за нею видно, що це за людина. Напевне, про це говорить Господь в сьогоднішньому Євангелії. Але кожен з нас прийде до розуміння, що говорить саме мені цими словами Господь, ми повинні прийти особисто, бо Господь любить кожного. І у кожного свій окремий шлях до нього. Амінь.